Наступна головоломка. У нас є така рівність. 8 додати 3 дорівнює 7. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильна. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильна. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконати, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильна. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирний Ось сюди. І ось цей сирний Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 6 відняти 3 буде 3, 3, дорівнює 3. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.